Слава Україні! До вашої уваги черговий випуск новин десятого А класу Володимирецького ліцею «Колегіум». З вами ведуча Бензе Ілона, і ми розпочинаємо. Колекція мешканців міні-зоопарку Володимирецького ліцею «Колегіум» поповнилась чотирма козулями, двома павичами та цесаркою. Тваринами з домашнього зоопарку поділився меценат Анатолій Павлович Ошурко. Ми надіємося, що адаптація до нових умов пройде швидко і успішно. Запрошуємо всіх бажаючих познайомитись з нашими новими мешканцями. Стан екології, стреси, неправильне харчування призводить до того, що організм не має можливості отримувати необхідну кількість кисню. Внаслідок цього потерпаємо від порушення обмінних процесів, ризику серцево-судинних захворювань. Але поповнити організм киснем можна завдяки кисневому коктейлю, який роблять в нашому ліцеї. Цього тижня оздоровчі курси кисневої терапії організовані для учнів четвертих класів. восьмого листопада дві тисячі двадцять другого року в актовій залі закладу відбулася зустріч директора ліцею Анатолія Остапенка та заступника директора з навчально-виховної роботи Людмили Волчецької з переможцями першого етапу всеукраїнських учнівських олімпіад, у ході якої учнів ознайомили з технічними умовами та алгоритмом їхніх дій під час олімпіад та дотримання принципів академічної доброчесності. У День української писемності та мови за традицією стартує міжнародний конкурс знавців української мови імені Петра Яцика. Учні ліцею із задоволенням беруть участь у ньому, виконуючи цікаві завдання. Щороку кількість охочих зростає. Учителі рідної мови провели цікаві розважально-інтелектуальні заходи для учнів п'ятих-сьомих класів, а саме інтелектуальну гру «Конкурс української прикольніше» п'ятий А клас Осмолович Тетяна Вікторівна, змагання «Моя мова українська» п'ятий Б клас Савонік Олена Андріївна, вікторину «Моя мова – найбільший скарб» п'ятий В клас Диханова Лідія Вікторівна, гру «Мова жива душа народу» сьомий В клас Дядечко Раїса Петрівна, а шестикласники та семикласники мали змогу переглянути інтерактивні презентації. Учні та працівники Володимирецького ліцею «Колегіум» за традицією долучилися до написання уже двадцять другого радіодиктанту національної єдності, мета якого об'єднати людей навколо України у всьому світі. Сьогодні диктант писали одинадцятикласники. Авторкою цьогорічного тексту є українська письменниця і режисерка Ірина Цілик. Читала диктант народна артистка, герой України Ада Роговцева.
Хоч заплановано в День української писемності та мови було ще багато, та наші вороги вирішили нас привітати по-своєму. Наші діти провели у сховищі майже дві години, але нас не зламати навіть тим. Ховаючись у тому, було все – гордість, віра й наша мова.
Наші герої, наші герої не з мультфільмів, і у них немає суперсил. Та всі вже знають українців і як вони боронять тил.
Більше новин на нашому сайті. Бережіть себе та будьте здорові!